Благодійну акцію «Теплі серця» створили задля підтримки українських військових, які мужньо боронять нашу землю від окупантів. У сумських бібліотеках облаштували пункти прийому теплих речей та термобілизни, які потім передадуть захисникам на передову. Окрім цього, збирають і металеві бляшанки, з яких виготовляють окопні свічки. За допомогою них можна приготувати або підігріти їжу.
Ми збираємо одяг, це можуть бути теплі свитра, можуть бути в'язані, уже використані, з яких ми потім розпускаємо з ниток, робимо теплі шкарпетки. Може бути і флісові шапки, і рукавиці, весь різноманітний теплий одяг, який може зігріти в холодну пору року наших захисників.
В акції беруть участь як читачі і бібліотекарі, так і просто небайдужі містяни, які створюють надійний тил для наших бійців на фронті, говорить організаторка акції.
Ми не можемо стояти осторонь. Ми з перших днів завжди хлопцям допомагали, і це дуже важливо. Наша підтримка для них – це є все. Без нашої підтримки їм дуже тяжко буде. Зараз наступають холода, так, хлопці наші там стоять на передовій, на захисту. Тобто ми вирішили зібрати в'язані речі, ниточки і е, разом будемо їх утеплювати.
Теплі речі, створені власноруч з любов'ю, будуть нагадувати захисникам про рідний дім та їхні сім'ї, впевнені відвідувачі бібліотеки.
Захисники і захисниці потребують нашого, е, нашої допомоги посильної і не тільки для зігрівання їхніх, скажімо так, тіл, а й для того, щоб зігрівати їхні серця, допомагати їм морально вистояти.
Також разом з теплими речами та свічками захисникам передадуть і невеликі подаруночки, які зробили діти.
Це такі ангелочки, які ми плануємо кожному в шкарпетку передати. Це такі є сердечка, де діти писали свої побажання. І такі рученятка їхні теж з побажаннями, прапорці наші патріотичні.
Долучитися до акції та допомогти українським військовим можуть всі охочі. Для цього потрібно звернутися до закладів міської централізованої бібліотечної системи. Новини С Т С.